Юліане, місто Покровськ у Донецькій області перетворено на фортецю, і українські захисники роблять усе можливе, щоб його втримати. Тим часом Росія стягує сили, намагаючись здійснити вирішальний наступ з метою захоплення міста. Як би ви охарактеризували поточне військове значення Покровська для українських і російських сил. Чесно кажучи, це має зовсім різне значення для обох сторін. Для України це передусім символічна оборона. Ситуація схожа на ту, що була у Бахмуті. На жаль, усі шляхи Покровська перекриті. Він уже не є залізничним чи автомобільним вузлом. Усе буквально отруєне повітря, насичене російськими дронами. Ми показували сітки, ми намагалися потрапити в цей район і вийти з нього. Це займає дуже багато часу. Тож Україні зараз надзвичайно складно захищати Покровськ. Як вам відомо, залишилася лише одна єдина дорога, якою ще можна потрапити до міста і вийти з нього, і це справді складно. Це справжній виклик для України доставити зброю, військових, усе необхідне в Покровськ і з нього. Місто фактично напівоточене, принаймні з двох боків. Воно не має великої військової цінності, але символічно важливе. Захоплення міста з колишніми 65 тисячами жителів та сусіднього Мирнограда з 41 тисячою означатиме агломерацію зі 100 тисячами людей. Звісно, зараз 95 або 99% відсотків населення вже виїхали. Це буде дуже болісно для України ще один потужний сигнал втрати. Для Росії ситуація зовсім інша. Росії потрібен Покровськ, якщо вона хоче захопити Краматорськ і Слов'янськ. Уже понад рік Росія вкладає значні сили, щоб здобути це місто, останнє велике перед довгою трасою на Павлоград у Дніпропетровській області. Ви бачили це раніше, приблизно два місяці тому, коли вони намагалися просунутися на північ перед захопленням Покровська. Це була спроба перерізати логістику для Краматорська і Слов'янська. І я вважаю, що саме це є головною метою. Якщо Росія справді захопить Покровськ, їй не потрібні цивільні, не потрібна інфраструктура, не потрібні потяги, їй потрібні лише укриття, місця, де можна сховати війська, зброю, танки, а потім просуватися далі на північ, щоб перерізати Краматорськ і Слов'янськ, і, звісно, на захід, де ще залишаються кілька невеликих сіл, щоб завершити захоплення всієї Донецької області, тож для Росії це має справді велике військове значення. Отже, загалом, Юліане, чи може падіння Покровська суттєво змінити оперативний баланс на сході України? як я вже зазначав, якщо місто впаде і Росія закріпиться серед руїн Покровська, це буде надзвичайно небезпечно. Воно стане ще одним західним плацдармом, важливим вузлом для розміщення їхніх військ, боєприпасів і танків, звідки вони зможуть просуватися в усіх напрямках. Зараз у бою задіяні десятки тисяч російських військових, тому для них важливо залишатися там. Це дуже довга лінія фронту, яка охоплює місто і прилеглий Мирноград йдеться про понад 40 кілометрів, які вони мають утримувати, і якщо звільнять ці сили, зможуть перекинути їх в інші напрямки. Звісно, це ще одне велике місто на сході України. Його захоплення наблизить росіян до мети повного контролю над Донецькою областю, але. Як я вже казав, значення Покровська передусім символічне. Ви бачите, що лінія фронту навколо міста дуже довга, і росіяни змушені її утримувати. Це велика протяжність, і видно, що Україна намагається зберегти відкритим західний в'їзд до міста. знову ж таки, я не сказав би, що це стане абсолютним переломом у війні. Це ще одне місто, як я вже згадував, місто значною мірою зруйноване. Воно більше непридатне для життя. На жаль, для українських цивільних. наразі його захищає українська армія, щоб продемонструвати, що українці здатні обороняти Покровськ і сусідній Мирноград. і я думаю, що саме це є головною метою зараз. Як ми вже бачили, росіяни на жаль просунулися також трохи південніше, де вони увійшли до Дніпропетровської області і вже захопили 11 сіл. Як ми бачимо на карті, Росія сподівається, що захоплення Покровська відкриє її можливість взяти під контроль решту території Донецької області, як ви вже зазначали. За словами українських військових посадовців, росіяни наразі готуються до вирішального прориву в Покровську, перекидаючи до району досвідчені підрозділи морської піхоти. окрім морської піхоти, які ще типи російських сил зараз перекидаються до покровського напрямку. Чи є ознаки того, що поблизу Покровська діють російські приватні військові компанії або нерегулярні формування. Так, і як ви щойно сказали, регулярні російські війська перебувають у цьому районі вже тривалий час, і зараз відбувається перекидання сил із півдня, ймовірно, з Херсонської та Запорізької областей. Ви згадали про це. Є ще два типи формувань, які обидва мають для Росії велике значення. Перший це так звані верблюди, йдеться про контрактників, які присуваються на мотоциклах, пішки чи квадроциклах вперед це ті, кого Росія щодня кидає в бій, щодня жертвує ними. Я б сказав, що в районі Покровська щодня гине приблизно 100 таких солдатів. Їхня єдина мета просуватися вперед. Це фактично одноразові солдати, яких Росія найняла, заплатила їм гроші, видала бонус на початку контракту, бо ніхто не очікує, що вони виживуть. їх штовхають уперед, і вони мають завдання йти вперед. Як вам відомо. Я щойно був у районі Покровська з українськими операторами ФПВ дронів, які розповідали, що росіяни надсилають солдатів знову і знову. Навіть якщо українці вбивають або ранять 20 із них, через дві години прибуває ще 20, і вони просто біжать уперед, хоча більшість із них гине. Це один аспект, інший не менш важливий. Це елітні дронові підрозділи Російської Федерації, це не одноразові солдати, це справжня еліта, яка працює на армію, має довгострокові контракти, ймовірно, раніше вже служила в армії. Ці сили, зокрема, підрозділи Рубікон і Судоплатов, надзвичайно небезпечні. Вони абсолютно професійні, і кожен український військовий ставиться до них із великою повагою, навіть із побоюванням. Бо коли вони поруч, це смертельно небезпечно. Їхнє завдання засліпити українські сили, збиваючи розвідувальні дрони АЕСА. Наприклад, лише сьогодні вранці вони збили щонайменше три дрони вектор німецького виробництва, а також багато дронів «Акул». Ми були разом із підрозділом Акула, а також із Лелека та іншими. Це одна частина їхньої діяльності. Інша це атаки на українських військових за допомогою ФПВ дронів Камікадзе. Вони також активно використовують дрони «Ланцет» і малі шахет, але в модифікації з камерами всередині це має абсолютно нищівний ефект. Ми бачили численні влучання як по військових, так і по цивільних об'єктах. Тож не варто забувати, коли ви бачите, як ці російські солдати, яких українці називають м'ясом або верблюдами, гинуть масово, поруч діють елітні підрозділи, які дуже професійно прокладають шлях для наземних військ і завдають значних втрат українській цивільній та військовій інфраструктурі. Українські військові посадовці та міжнародні експерти одностайно називають центр з Рубікон однією з найефективніших ініціатив Міністерства оборони Російської Федерації. На жаль, у сфері бойового застосування дронів. А на початку вересня президент України Володимир Зеленський повідомив, що Володимир Путін заявив Дональду Трампу про намір захопити Донбас упродовж двох-трьох місяців, максимум чотирьох. Це надмірно амбітна мета для росіян із моменту, коли український контрнаступ призупинився у листопаді 2022 року. Росія змогла захопити менш ніж один відсоток української території ціною сотень або навіть тисяч загиблих солдатів. Чи компенсує Росія ці втрати активнішим застосуванням артилерії, планерних авіабомб. Інших дистанційних засобів ураження ФПВ дронів, як ви вже згадували, це бажане, але нереалістичне бачення Путіна захопити Донбас за 2-3 місяці це неможливо. Навіть станом на сьогодні я би сказав, що йдеться про 2-3 роки. Я оцінюю ситуацію, так і вважаю, що якщо все продовжиться як останній рік, Росії знадобиться 2-3 роки, щоб можливо повністю захопити Донбас. А все інше, нісенітниця. Я був у Покровську в останній у вересні 2024 року, і з того часу лінія фронту в цьому районі просунулася, можливо, на 5 кілометрів, трохи на північ, трохи на захід, але не на околицях міста майже зовсім ні. Друге. так, Росія застосовує там неймовірну кількість вогневої сили. Я був там лише чотири дні тому. Це був мій останній день в Україні. я провів цілий день поблизу передової разом з одним із підрозділів українського батальйону. Учора я опублікував коротке відео, і там видно. Що за дві хвилини пролунало 37 вибухів лише на цій ділянці фронту. Я не можу точно сказати, де саме це було, але можу запевнити, я чув кожен із них, і це означає 26 тисяч ударів з боку Росії за один день на цій ділянці фронту. Це неймовірно. Це була Донецька область, це я можу підтвердити. Це справді неймовірна кількість вогневої сили, яку Росія застосовує в цьому районі, попри всі зусилля України зупинити або, хоча б, стримати інтенсивність обстрілів. Ми були разом із військовими з підрозділу Акула і бачили, як щодня вони знищують нові російські артилерійські установки. Щодня, попри велику кількість українських підрозділів, росіяни просувають нові артилерійські системи: буксировану артилерію, мобільну або самохідну, а також багато інших засобів. Усе це стягується на фронт у Донецькій області, щоб здійснити фінальний прорив. Крім того, як ви справедливо зазначили, згідно з офіційними даними Генерального штабу Росії, щомісяця на фронт успішно направляють 35 тисяч добровольців. Громадян Росії, які готові вбивати за гроші. Це величезна цифра. це справді гігантський обсяг. Росія витрачає колосальні кошти, величезну кількість людей, ресурсів і часу. Як я вже сказав, ця битва триває понад один рік, заради захоплення Покровська та решти міст і сіл Донецької області. Юліане, чи використовують російські війська нові або адаптовані тактики порівняно з попередніми наступами в регіоні? І як битва за Покровськ порівнюється з попередніми облогами, такими як Бахмут чи Авдіївка? Чи є ознаки логістичних вразливостей Росії, які Україна могла б використати навколо Покровська? Я вважаю, що загалом тактика не надто відрізняється від попередніх боїв основна різниця це значно більша кількість дронів. З'явилося більше оптичних дронів, яких раніше не було, але головна перевага Росії залишається незмінною у вогневій силі. Щохвилини або точніше, приблизно кожні 5 хвилин в цей район прилітають плануючі бомби. По району Покровська щодня завдається від 50 до 100 ударів планерними авіабомбами, і Україна наразі не має засобів протидії якщо говорити про вразливості, у повітрі перебувають російські літаки. Якщо їх збивати, не обов'язково всі, але хоча б один на тиждень це суттєво змінить ситуацію. Я переконаний, що росіяни не підуть далі, якщо повітряний простір буде небезпечний для їхньої авіації. Але наразі він не контролюється. Росіяни літають на висоті 8-12 кілометрів. Наближаючись на 10-15 до фронту і скидають планерні авіабомби з радіусом дії 50-70 кілометрів, завдаючи нищівного ефекту Україні. Більшість російських солдатів гине від українських дронів, а українських від російських планерних авіабомб, і це могло б стати переломним моментом. Якби якась країна надала мобільні системи протиповітряної оборони для збивання російських літаків, це докорінно змінило б ситуацію. Тоді російський наступ суттєво сповільнився б, і я не бачу можливості для їхнього просування без переваги в повітрі. Це один із моментів, який я хотів би відзначити. Я вважаю, що центр Рубікон стає дедалі ефективнішим у цьому районі, і, на жаль, єдиний спосіб зупинити Рубікон це знищити операторів дронів, інакше це неможливо щодня надходять тисячі і тисячі дронів. Захиститися від оптичних дронів майже неможливо, адже за ними тягнуться тонкі дроти довжиною 20-25 кілометрів. Росіяни використовують ретрансляційні дрони, які літають у повітрі і запускають материнські дрони з меншими апаратами. Усе це складна технологія Росії, і єдиний реальний спосіб протидії, до якого прагне Україна, знищення операторів дронів на землі. Рубікон це не 50 осіб, а кілька тисяч військових, розміщених у сотнях будинків і які виконують свої завдання. Так, Україна намагається оборонятися, і це нове. Я бачив це особисто. Можливо, ви бачили на відео, як ми супроводжували військових. Є лише два способи боротьби з дронами, які керуються дротами. Перший – це збивати їх, коли вони пролітають просто над головою за допомогою мисливської зброї. Це метод, якому понад 200 років. Другий це сітки, натягнуті над вулицями, і це ще старіший метод рибальські сітки. Отже, єдиним засобом проти надсучасної російської війни стає технологія, якій 200-300 років І це справді абсурдна реальність, яка зараз розгортається на фронті.